Доброго ранку, друзі! Ви знову на каналі в PanBohdana за ранішньою кавою. Значить, дивіться, зараз буде дуже-дуже важлива тема. Ви побачите відео однієї жінки, яка каже те, що ви ніколи не побачите на телемарафоні. А ці питання до Верещучки, яка звітує там, евакуйован, там надано стільки-то автобусів, надано стільки-то там поїздів, які вивезуть людей. Вивезти, то вони їх вивезуть. А що далі з ними буде? Верещучка, га? Людина зараз тобі задасть питання. А Трамп перед цим заявив, друзі, що то, що я ще колись про це говорив ще давним-давно, що не може бути такого, що дев'ятиетажка, 12-етажка, повністю під'їзд зруйнований, а вони пишуть, показують. Було вбито одну людину і поранено там 5 осіб. Та це чепуха, це брехня. Це для каструльоголових. Якщо там 12 поверхів і все зруйновано, то там стільки вбитих і поранених. Про це все мовчать, про це ніхто не говорить. І ніхто не говорить про цих людей, які ховаються по підвалах, їх там градами все зносять, і вони там поховані заживо. Ніхто їх навіть там не витягує, ніхто їх там не ховає ніде нічого. Ось це реальність. Ось це реальність. І ось це реальні жертви. А ви слухаєте оцей телемарафон, блін. Те все, що зараз сидить в тилу, ті всі мери, херери, вони навіть не усвідомлюють, не розуміють, як живуть люди в іншій території України. Набивають свої кармани, набивають, грабують по повній, поки є такий шанс у них. Верещучка, це питання всі до тебе, Верещучка. Верещук з Офісу президента і взагалі з міністерства, яка займається цими питаннями, яка кидає цих людей на призволяще. І тому, Зеленський, ця війна, це на твоїй совісті. І ти повинен нести відповідальність. І та групка корумпованих чиновників за це все, що ви натворили.
Їдьте, їдьте, блядь, куди їхати? 3600 пенсія, куди їхати? Покажіть, адрес дайте. Куди їхати? З такою пенсією, де я сяду? Що я буду робити там? Здохнуть? Так, лучше я дома тоді здохну. Їдьте, бросай все, блядь, нахер їдь. Куди їдь? Чим допомагають? Чим? Нічим не допомагають. Їдьте. Куди їдьте? Я вже їздила. І що там? І приїхала назад. Бо що я буду там робити? Хто мене кормить буде? Хто, що? Скажіть, люди добрі.
Я кажу, як там бахкали у Донецьку, ми сиділи тут, хо-хо-хо. От до нас прийшло. А тепер тим достанеться. Бо вони последнє деруть. А ну, халупка якась. 8 тисяч. Халупка 8 тисяч і плюс іще.
Це де?
Не плюс коммуналка.
Дніпропетровської он області. Де ж я возьму, мене 3600, де ж я їх возьму? Ніхто не задає питання, де ж візьму я? Я що, з луни звалилася чи що? Всю жизнь тут пропахала, а тепер куди мені йти? Ну куди? От приходять хлопці, щось там той. А куди йти? Покажіть. Де хто мені що дасть? Ото сидиш, блядь, йобнуть, ну мать його.